Доброго ранку, мої дівчатка. Мені так було приємно читати ваші коментарі. Дякую вам за підтримку, звичайно. Мені там дехто питав, а що тобі подобається, коли тільки гарні коментарі пишуть? Ну, якби да. Я можу признати, що да. Мені подобається, коли мені пишуть гарні коментарі. Я не знаю, кому може подобатись, коли їх поливають брудом. Я думаю, це щось ненормальне. <laughs> Як ото у Вірки Сердючки, «Сделай мені больно». Це так <laughs> про ці ненормальні коментарі, які вас, ну, ображають. Ну, мені так. Ну, можливо, комусь це подобається. Я ще сонна, ще, бачите, навіть не вмивалася, одразу до вас. Поставила чайник, зараз поп'ю кави і буду збиратися на роботу. Тому всім бажаю гарного, тихого, мирного дня. <laughs> Буду працювати, буду варити каву. Покажу вам свою каву. Знаєте, ще хочу ще про каву сказати. Хотіла знайти упаковку, але я її, мабуть, викинула. Я ту каву, яку, пам'ятаєте, я в відео вам показувала, що в АТБ була знижка гарна. Я її взяла, цю каву, в такому великому пакеті, вона блакитна, така якась обгортка. Ну, вона мені не дуже сподобалась, хоча там 100% арабіка, без робусти. Ну, якась вона не смачна, <laughs> щось я не можу собі обрати свою каву. Я вже скільки їх перекоштувала, і всі вони мені різні, зовсім різні на смак. Ну, скоріше, більш за все, мені сподобався Якобс. Ну, це звичайно, мабуть, то, що Якобс це, ну, якісна кава. Ще не коштувала лавазу. Хочу купити лавазу, хай дадуть зарплату, з зарплати вже куплю. Все, буду варити кавуську. Покажу вам каву, ну ви бачите, да, що вона світла немає, кавуська моя заварюється.
Так, я збираюсь. Світильник, тому що вже лампочки не витримують такої кількості годин без світла, вони не заряджені. Намагаюсь вам показати себе. Вельветові штанці свої вдягла. Светрик там такий блакитний. Ну, отак от, бачите, мені подобається поєднання блакитного і коричневого. Шубка незмінна. Там дуже холодно, мені в ній, в цій шубі мені дуже тепло. Я відчуваю себе, наче в якомусь коконі <laughs> тепла. І шляпка моя. Можливо, комусь вона смішна. Ну, вона мені подобається. Знаєте чому? Я скажу вам чому. Тому що, можливо, я так некрасиво виглядаю з підсвіткою. Вона мені подобається, тому що такої немає ні в кого. <laughs> І так ніхто не носить майже. Ну, може, і носить, але у нас в Сумах я не бачила. А тим більше у нас на роботі. І я думаю, що вони з мене трішки сміються. Так це ж добре. Людям є про що поговорити. <laughs> Я не знаю, як себе підсвічувати. Ладно. Ой, упало, упало, упало. Упало моє світло. Так, все. Пішла на роботу. Зараз машинку спробую завести. Там морозяка, я так виглянула, вона бідна вся стоїть, така заморожена. Скажу вам те, що я згадала. Зараз музику трішки зроблю тихіше, тому що YouTube може забанить, не пропустить відео. Так, <laughs> я хотіла сказати, що оце відключення світла, воно мені навіть подобається, коли це вночі. Вночі настає така тиша. У нас багатоповерховий будинок, ну, ви знаєте, так? І всюди, коли є світло, є звуки. У когось там пральна машина працює, навіть вночі. Хтось у мене сусід, який постійно слухає музику, і вона мені до такої міри не дає спати, що я іноді хочу піти до нього в двері постукати, тому що вона от до 4 ранку, вона отак бум-бум-бум-бум-бум-бум. Я не могла спати. Це в мене такий був нервний срив. Я вже хотіла навіть іти когось просити, щоб йому попросили, щоб він її вимикав хоч би о 12-й. А зараз, коли вимикають світло, я зловила себе на думці, що я сплю в такій тиші, абсолютній тиші. І це саме головне, тому що в такій тиші сон, темрява, ну, ви розумієте, повна темрява і тиша. А в повній темряві у нас виробляється <laughs> мелатонін. Господи.
Да, мелатонін, ну, гормон сну, який нас відновлює під час сну, він нас відновлює, наш організм. І тому, коли ми спимо в темряві, в тиші, ми відновлюємося до ранку. І це дуже гарно впливає на стан нашого здоров'я. І я от себе сьогодні зловила на цій думці, коли я проснулась вранці, думаю, ого, оце так і є. Пишіть, як вам. Чи ви згодні зі мною, що тиша і темрява потрібні для нашого гарного сну? Добрий вечір. <laughs> Що з вечір? Наступного дня, вечір наступного дня. Тому що вчора прийшла, не знімала, всюди було темно. І я вирішила, що не буду знімати, закінчувати той влог, перейду на наступний день. Вранці не знімала сьогодні, тому що не було світла. Ну, все якби <laughs> одне й те саме. Так, зараз я вам покажу, як я ходила на роботу, що я вдягла. Ну, ви бачите, так, я вдягла цю вельветову сорочку, вдягла кашеміровий светрик, який я купувала, ви бачили. В ньому було дуже тепло. І вдягла білу водолазку, білий гольф під це все. І це виглядало отак. Отак я сьогодні була на роботі. Мені було тепло. Я навіть не знімала сорочку, тому що мені було, ну, тепло, комфортно. Мені подобається поєднання кольорів. Мені здається, воно все поєдналось, як повинно бути. Так, а що зараз? Зараз я хочу вам показати спідничку цю, що я купила. Так, ну, я вам просто нагадаю, яка вона. Я вже її попрала, вона вже у мене висохла. Я її вам показую, тому що хочу нагадати за неї і додати фото. Фото додам. Очки поправляю, неіснуючі окуляри. Розумієте, вже так звичка. Фото додам, скільки така спідничка коштує. Я знайшла її точно цю ж саму спідничку на сайті цього бренду. І ви побачите, що її повна вартість була 370, здається, доларів. А зараз вона зі знижкою 179, здається. Ну, я не пам'ятаю цифри, ну десь так. Десь приблизно така ціна. Тому зараз я вам вставлю, ви все побачите, і я дуже радію своїй знахідці, що я знайшла таку спідничку дорогу в передостанній день завозу.
Ішла з роботи, як завжди, зайшла в магазин, тому що, думаю, треба дещо докупити. Купила соус барбекю. У мене ще є лаваш, хочу зробити ще лаваш із філешкою. Купила ці огірочки, я попередні два брала, вони мені дуже сподобались. Вони такі соковиті, такі, знаєте, ароматні, ну, гарні. Вони зберігалися, я їх зберігала не в холодильнику, тому вони не зіпсувалися. Я так думаю, що потрібно їх зберігати не в холодильнику, а саме отак при кімнатній температурі, тим більше, що в мене скільки? 16 градусів тепла в квартирі, то зберігаються добре. Купила сметану, по знижці була, взяла, тому що в мене ще є із Галі Балуваної сирнички я брала. І взяла гала, яблучки фасовані. Ну, не було вже так на вагу, а взяла отак уже фасоване. І взяла оцю печінку тріски. Я вже її беру третій раз. Спочатку я взяла одну, потім я взяла дві, сьогодні я взяла три. Мені подобається її їсти на ранок. Тут багато жирів, вона дуже корисна. І зараз на неї знижка 83 гривні ця баночка. Ну тут баночка начебто маленька, але там така, ну, досить вона наповнена, вона не пуста. Там є, я не брала іншу, а брала тільки цю. То тут є що їсти. Мені її вистачає одної баночки на 3 ранки. Я так на бутерброд мажу і з кавою, ну, їм. Ще що вчора я зайшла, здається, вчора я заходила в АТБ, чи позавчора, і цієї печінки не було. А сьогодні я зайшла, і вона вже з'явилася, тому я думаю, візьму, а то знову розберуть. Ну, це все мені вийшло на 423 гривні. Не багато, не мало, ну, начебто й нічого тут їсти, але отакі гроші у нас воно все коштує. І тепер я буду роздягатися, буду приводити себе в домашній стан. Я займуся зараз йогою. Йогу я сьогодні буду робити для розкриття суглобів. Мені сподобалось це. Я вважаю, що рух для нас це головне, особливо, коли ми становимось старші. Ми становимося старші, у нас менше стає руху, і суглоби потребують оброблення киснем, оброблення кров'ю. Ну і я думаю, що ви зрозуміли, що я хотіла сказати. Я не лікар, не можу виражатися лікарськими науковими термінами. Ну, не всі терміни я знаю. Я можу, але не всі терміни я знаю. Щоб отак от сходу, <laughs> розумієте, я не готуюся знімати відео. Я не повторюю дублі, я один раз. Ну, тільки якщо я не змогла записати з першого разу, не включила камеру, тільки тоді я можу повторити. А так з першого разу. Як зняла, так і зняла. Яка є, така є. Начебто я з вами отут от поруч і балакаю, <laughs> і ви мене чуєте. Всім гарного тихого дня. Зараз, сподіваюся, о 6 вечора нам дадуть світло, і я буду тут далі щось вправлятися. До зустрічі в наступних відео.